Також, друзі, дивіться, якщо комусь цікаво, наприклад, в Україну відправка речей, я маю на увазі там якихось брендів, таких як Levi's, Wrangler, Vans, ось, наприклад, є. Можу для вас приїхати в якийсь такий день, коли буде знижка, як сьогодні, п'ятдесят відсотків, і повибирати. Тобто там, наприклад, ціна десять доларів, джинси будуть по п'ять, там шість доларів. Wrangler, Levi's. Коротше, багато всього. Тому, друзі, якщо цікаво, дайте знати, пос- попрацюємо, влаштуємо таку невеличку співпрацю. Я приїду для вас, повибираю джинси там по п'ять-сім доларів е, в закупці. Ви порахуєте, якщо вам буде вигідно відправити їх, ну, продати їх в Україні. Думаю, що з доставкою там туди-сюди джинси будуть коштувати десь там десять-дванадцять доларів. Якщо ви на цьому зможете щось заробити, оригінальні американські джинси, то чому б ні?